Виберіть тихе місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте на стілець із прямою спинкою або в позу лотос чи напівлотос на підлозі. Ступні мають стояти рівно на підлозі, якщо ви сидите на стільці. Спина повинна бути прямою, але не напруженою. Уявіть, що вас підтримує невидима нитка, яка тягне верхівку голови вгору. Плечі розслаблені та опущені, підборіддя злегка підняте. Руки покладіть на коліна або стегна, долонями донизу для заземлення або долонями догори для відкриття енергії. Якщо ви вирішили медитувати в позиції лежачи, ляжте на рівну поверхню. Це може бути килимок для йоги, ліжко або диван. Розташуйте руки вздовж тіла, долонями догори. Ноги трохи розведіть, щоб вони не торкалися одна одної. Якщо є дискомфорт у попереку, підкладіть маленьку подушку під коліна. Шия мати лежати рівно, можна покласти тонку подушку під голову. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Налаштуйтеся на спокій. Уявіть, як розгладжуються всі зморшки на лобі. Очі м'яко заплющені, повіки важкі, щелепа розслаблена, язик відпочиває на піднебінні. Всі м'язи обличчя стають м'якими, як віск під теплом. Відчуйте, як зникає напруга в шиї. Плечі повільно опускаються вниз, стають важкими і теплими. Уявіть, як тепло розливається від плечей через лікті до долоні. Долоні й пальці рук розслабляються, відчуття легкості й спокою. Відчуйте, як дихання стає рівним і спокійним. Уявіть, як з кожним видихом напруга виходить із грудей. Живіт м'яко розслабляється, відчуття затишку наповнює вас. Починаючи з верхньої частини, уявляйте, як тепло розтікається вздовж хребта. Відчуйте, як кожен м'яз спини стає важким і м'яким. Уявіть, як хвиля тепла проходить через стегна, коліна, гомілки й ступні. Пальці ніг повністю розслаблені, ноги важкі, але комфортно теплі.
Уявіть, що над вами світить тепле, м'яке світло. Це може бути сонце, чи зірка, або сяюча куля. Світло опускається вниз, огортаючи вас теплом і спокоєм. Відчуйте, як це світло проникає в кожну частину вашого тіла, забираючи напругу та втому. З кожним вдихом ви поглинаєте це тепло, а з кожним видихом звільняєтесь від напруги. Уявіть себе в улюбленому місці природи. Це може бути берег моря, на якому ви чуєте м'який шум хвиль, відчуваєте теплий пісок під ногами, легкий бриз освіжає шкіру. Або ж в лісі, уявіть, як співають птахи, запах свіжої трави, проміння сонця пробивається крізь листя. Це може бути і гірська вершина, на якій ви вдихаєте чисте прохолодне повітря. Відчуйте велич навколишнього простору. Уявіть, що це місце повністю ваше, безпечне та наповнене гармонією. Ви зливаєтеся з природою. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється спокоєм і радістю. Декілька хвилин побудьте в цьому стані. А зараз поступово поверніться до усвідомлення свого тіла. Почніть легенько рухати пальцями рук і ніг. Зробіть кілька глибоких вдихів, видихів.
Відкрийте очі. Розтягніться, якщо відчуваєте таку потребу. Подякуйте собі за цю практику та дозвольте цьому стану спокою.